Вітаю, друзі! 8 жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні розгорілася серйозна інтрига. Джозеф Байден відклав свій візит до Німеччини, де в суботу він мав головувати на власне створеному ним самим майданчику «Рамштайн», який об'єднує понад 50 країн, які допомагають нам. Переніс він свій візит, ну принаймні так говорять у Білому домі, через ураган, який буде у Сполучених Штатах Америки, у Флориді буквально завтра надвечір. Справжню причину спробуємо зараз з'ясувати. Також заакцентую вашу увагу на головних подіях сьогоднішнього дня. Тому, будь ласка, хто ще не долучився до нашої платформи, будь ласка, долучайтеся. У нас уже тут понад 176 тисяч. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте роботу, коментуєте, ви зацікавлені в тому, що я вам розповідаю. Я це бачу, і для мене це найбільша нагорода. А відтак прошу вас, друзі, долучитися до збору, який ми зараз знову проводимо для двох уже бригад. Одна виконує бойові завдання на Лиманському напрямку, інша на Курському. І треба зібрати 98 тисяч, аби купити хлопцям шини і запчастини до автомобілів. Ну і, звісно, павербанки. Великі павербанки для старлінків, вони вкрай їм потрібні. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Заздалегідь вам кажу велике дякую від них усіх, тому що вони роблять дуже велику справу. Я переконаний, що ви це чудово розумієте, тому не сумніваюся в тому, що ви будете долучатися до цього збору. Ну а тепер до подій. Звісно, розпочну з офіційного повідомлення Білого дому, де було зазначено, що Джозеф Байден не буде в Німеччині. Він мав прилетіти туди 10 жовтня, мала відбутися зустріч з Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Великобританії, президентом Франції, але Шольц сказав, ну, сподівається, що Байден прилетить трішки пізніше. Я почав копирсатися в проблемах, які могли стати причиною для Байдена, аби він не прилетів. Направду, цікава інформація. Ми очікували цього засідання, чи воно буде тепер взагалі невідомо. І наткнувся на одне повідомлення, яке поки що не верифіковано, про те, що нібито однією із можливих причин того, чому Байден відтермінував візит до Німеччини, є випробування атомної бомби Іраном, проведено десь у пустелі на Близькому Сході на глибині 10 кілометрів. Дуже мало про це інформації, про це повідомляють деякі ізраїльські військові експерти, яким можна довіряти, але вони також сумніваються в правдоподібності, хоча про те, що Іран може створити ядерну бомбу, говорять уже кілька років, нібито Росія могла вже поставити до Ірану відповідні технології. Ми цю тему обговорювали в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» із відомим вам Тарасом Жовтенком. Ви, певне, бачили його відео у нас на каналі. Ні, то перегляньте, я вам рекомендую. Він дуже добре знається на проблемах Близького Сходу, і ми дійшли з ним висновку того, що на сьогоднішній день є єдина причина, чому Іран цього міг не зробити. Тому що Росія не поставила до Ірану відповідні технології. Одна справа збагатити уран, а інша справа виготовити саме ту потрібну боєголовку, яку можна донести кудись ракетами. Ракети в Ірану є. Але з огляду на те, що співпраця Ірану і Росії доволі скромна, скажімо так, у військовій сфері. Я розумію, шахеди дуже нам дошкуляють, але повірте, не єдиними шахедами, в принципі, Росія хоче задовольнити свої апетити у військовій співпраці з Іраном. Так само і Іран. Він каже, дайте нам більше зброї, дайте нам літаки. Росія цього не може зробити, тому що вона веде велику війну проти нас. Тому інформація стосовно того, що Іран проводив підземне випробування на глибині там нібито аж 10 кілометрів ядерної бомби, поки що не верифіковано. Точної інформації немає, але за цим слідкую. А тепер до хороших новин, друзі, бо все ж таки ми заслужили з вами і на хороші новини. На нафтобазі у Феодосії у тимчасово окупованому Криму, яку вразили поза минулої ночі, до цього часу триває пожежа. Ну, принаймні 2 години тому вона там точно була. Принаймні так повідомляють місцеві ЗМІ. І про це засвідчують супутникові знімки. Панцир С, який там був встановлений росіянами, він їм не допоміг. І це добра новина. Так само добра новина, що на тлі поки що стабільної ситуації на Близькому Сході просідають ціни на нафту. Чим дешевша нафта, тим менше грошей отримає Росія. Уже навіть грудневі ф'ючерси торгуються за ціною мінус 4,7%, мінус 3,8 долара. Це дуже багато. Це марка Brent. І також дуже невдоволені трейдери-інвестори китайською економічною політикою, тому що Китай не оголошує ніяких стимулів для того, щоб туди заходили інвестори. Дуже дивна, як на мене, новина, але за цим потрібно слідкувати. Відтак, ділова активність, вона доволі низька, що нам зараз, мається на увазі світового бізнесу, це є сприятливою передумовою для того, щоб ціна на нафту падала, але це до іншої міри провокує, можливо, все-таки війну на Близькому Сході, тому що будуть зацікавлені ті, аби загострити там ситуацію, і на цьому тлі ціна на нафту буде зростати. Як би то дивним не здавалося, але в цьому зацікавлена і Саудівська Аравія, і Росія. Чи вдасться Росії якось там переконувати Іран, аби він почав атаку на Ізраїль, сумніваюся. Чи вдасться Сполученим Штатам Америки стримати Ізраїль від ударів по ядерних чи енергетичних об'єктах на території Ірану? Може бути, тому що Трамп, наприклад, закликає вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Джозеф Байден говорить, що цього робити не потрібно, тому що це скачок цін на нафту, і тоді відразу виборча кампанія демократів просто піде там тарарам. Вона буде для них не те, що несприятливою, а буде просто означати повний програш. На тлі цих всіх подій у Сполучених Штатах Америки Байден, можливо, і скасував цю поїздку до Німеччини. Ми дізнаємося дуже скоро це, хоча пов'язують його рішення залишитися в США, в тому числі і з бажанням допомогти Камалі Харріс у виборчій кампанії. Ну, принаймні такі версії гуляють, бо нині скоротився дуже суттєво розрив між Дональдом Трампом і Камалою Харріс у загальнонаціональному рейтингу 46 проти 43 на користь Гарріс. Мінус приблизно 3-4%, це суттєво. Мається на увазі мінус Гарріс плюс Трампу.
І, до речі, опитування, яке проводили буквально наприкінці вересня, не так давно, засвідчило, що близько 44% сказали, що Трамп має кращий підхід до розв'язання проблеми вартості життя у порівнянні з 38%, які обрали Гарріс, бо економічне питання для американського виборця є головнішим, аніж, до прикладу, війна Росії проти України. Ну, в принципі, нічого нового, все як всюди, все так, як у всіх. На цьому тлі ми отримали низку повідомлень, які можуть бути в канві рішення Байдена. А саме, радниця голови Офісу президента України Дар'я Зарівна заявила, що дата проведення другого глобального саміту миру ще не визначена, але це питання вирішуватиметься після кінця жовтня. Ну, тобто, коли не зрозуміло. Багато було коментарів від моїх колег, які говорили, що другого саміту миру, мовляв, не буде. Не знаю, можливо, у них більше інсайдерської інформації, чи, можливо, вони просто влучно сформували своє припущення, але я не виключаю, що події будуть розвертатися взагалі за якимось третім сценарієм, оскільки Байден так різко змінює рішення, це не випадково, щось, власне, відбувається. Чогось ми з вами не знаємо, і риторика президента доволі жорстка нині у питаннях реалізації плану перемоги, який він мав представити у суботу в Рамштайні, а тепер чи Рамштайн буде, ми не знаємо, бо тут риторичне запитання, а він представляв план перемоги у Вашингтоні, в Нью-Йорку? Каже, що так. Але чому тоді він знову буде представляти його Рамштайн? Можливо, не всім представляв ООН. Ну, в принципі, запитань більше, аніж відповідей, і за цим також слідкую і буду вам обов'язково повідомляти. Фіксуємо, саміт миру переноситься на невизначений термін. Ну, можливо, нам скажуть уже на початку листопада, коли він буде. Ну, можливо, скажуть після виборів президентських, тоді буде формуватися якась позиція. Так як, до прикладу, і Угорщина сказала, що буде блокувати допомогу Україні в сумі 35 мільярдів доларів до дати виборів у США. Бо поки ми, сказали, не зорієнтуємося, хто ж буде визначати політику Сполучених Штатів Америки в питанні підтримки України, чи будуть надавати допомогу Україні, чи не будуть, ми не готові ухвалювати якісь рішення. Хоча буквально вчора я вам розповідав, що в Європейському Союзі знайшли механізм, як обійти вето Угорщини, тому я, чесно кажучи, чекаю завтрашнього дня і не маю сумніву, що там таке рішення ухвалять, оскільки на Орбана дуже злі у Європейському парламенті. І сьогодні було засідання Європейської ради, де ухвалили рішення все ж таки підтримувати Україну. Відтак там не так все погано, як може видаватися на перший погляд. Буквально ще два слова про вибори у Сполучених Штатах Америки. Примітна деталь. Розвідка Сполучених Штатів Америки і соціологи фіксують те, що Росія, яка зараз втручається у вибори США, зацікавлена в тому, щоб переміг на виборах Трамп. Бо, виявляється, Трамп цього року спілкувався з Путіним телефоном. Є навіть така інформація. А от Іран зацікавлений в тому, щоб перемогла Гарріс.
Цікава деталь. Тут не співпадають інтереси Ірану і Росії, і це дуже добре. Тому інформація стосовно того, чи Іран випробовував ядерну зброю, ну, поки що, як на мене, не знаходить підтвердження. Втім, ще раз наголошу, за цим пильно слідкую і вам обов'язково повідомлю. Ну і тепер на завершення вам кілька новин. Сьогодні не такий широкий огляд буде. Є певні вже відео у мене на каналі, які стосуються, до прикладу, і питання рішення Байдена. Я робив огляд попередній там на 8 хвилин. Також сьогодні записую своїми колегами відео, що стосується, наприклад, і теми польського кордону. Плавно перейдемо зараз до цієї теми. Справа в тому, що аграрії польські повідомили, що вони з 8 жовтня по 31 грудня 2024 року планують блокувати пункт пропуску Медика Шегині. Вимоги ті самі, щоб українське зерно не їхало до Польщі. Проблема серйозна, направду, з нею потрібно працювати. Дуже хотілося, щоб Міністерство економіки і уряд загалом України знайшли спільну мову, щоб ми, власне, не переймалися тим, скільки українського зерна вивезуть з України, а скільки з українського зерна виготовлять борошна, продукції з високою доданою вартістю, її потім експортують за кордон, і ми отримаємо більше податків до бюджету, а не просто будемо аграріям продавати зерно. Я так бачу вирішення цього питання. Поки що такої дискусії в уряді я не бачу. Хоча проблему ми це давно підіймаємо, але оскільки аграрне лобі потужніше, ніж та дискусія, яку ми з вами проводимо з цього приводу, відтак очікувати якихось результатів в найближчому майбутньому я, на жаль, не можу. Тому всі нарікання, знаєте, на блокування в першу чергу треба, мабуть, відсилати до нашого уряду, Міністерства економіки. Ну і, звісно, Міністерства агропромислового комплексу. Ну і, друзі, тепер на сам кінець кілька не дуже приємних новин, але на них варто звертати увагу. І варто не забувати, що війна триває, і треба тому допомагати Збройним силам. Я не випадково вас закликаю долучатися до зборів, якщо не до мого, то до будь-якого, якому ви довіряєте. Сьогодні, 8 жовтня, російські військові вдарили керованими авіабомбами по Харкову, і в результаті чого загинуло 2 людини, 5 людей постраждали. Також обстріляли росіяни і енергооб'єкти, тому все просто цієї зими навряд чи буде. Хотілося б, звісно, помилятися в цих прогнозах і, можливо, Рамштайн це відбудеться, нам нададуть купу зброї, і ми швиденько звільнимо всі території. Дуже цього хочу, щиро хочу. Так от, обстріляли енергооб'єкти росіяни у 7 областях. Про це повідомляє Міністерство енергетики. За минулу добу через обстріли і бойові дії були знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Це регіони, які ближче до фронту. Але російські шахеди знову порушили заборонену до польотів зону навколо Південноукраїнської атомної електростанції, що може свідчити про підготовку Росії до ударів по українській ядерній інфраструктурі. На що нам виділяють західні партнери дуже багато коштів. Я маю велике сподівання, що Енергоатом, який лише тільки замовив захисні якісь споруди для того, щоб їх не атакували лише нині, все ж таки зробить цю роботу і освоїть гроші там, де потрібно, а розкрадань буде небагато.
Нам, як мінімум, небагато хотілося б, звісно, щоб їх зовсім не було, але така реалія, друзі. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую, що ви є на цьому каналі. Величезне вам спасибі за те, що ви підтримуєте мою роботу щиро. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!